Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Про найголовніше під час несення служби у випуску від двадцять другого серпня. Отож, розпочнемо разом з патрульними.
Порушень не зафіксовано.
Ця фраза, звісно, тішить та не заспокоює на всі сто. Несення нічної варти у спільних рейдах комендантського патруля разом з інспекторами поліції направлені на дотримання правового режиму воєнного стану.
На маршруті патрулювання по вулиці Перемоги на даний час перша година ночі. Під час комендантської години порушників не виявлено. Всі торгівельні заклади замкнені, сторонніх осіб на вулицях міста немає.
Маршрути патрульних часто бачать те, що хотілося б приховати порушникам.
Вы кричите, молодой человек? На вас жалуются люди.
Будь-який документ, що засвідчує вашу особу, після опівночі є беззаперечним, тому його надати ви зобов'язані.
Комендантська година, час уже будь вдома.
Согласен, трошки нарушив.
Наскільки б ви не запізнились, це вже є порушенням, порядок для всіх єдиний і дотримуватись його повинен кожен. А це без винятків. Під час вечірніх патрулювань містом патрульні, як ніхто, бачать і знають, як то рухатись у сутінках. Добре, коли тротуаром, але дехто, на жаль, має звичку йти уздовж проїжджої частини. За статистикою, саме в такий час в рази зменшується видимість на дорогах. Через це збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. Тому акція, започаткована муніципальною вартою «Убезпеч себе, вдягни світловідбивач», триває.
Щоб вас бачили в темряві.
Торбиночку або на сумочку. І там, до речі, наш е, телефон гарячої лінії тут записаний.
Для тих, хто, може, забув або ще не знає телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ваше звернення – наше реагування. І про це багато хто вже знає не з чуток.
Мы вас уже знаем.
І так, турбуючись про наших громадян від мала до велика, убезпечуємо їх рух у темну пору доби.
Роздаємо такі світловідбивачі безкоштовно. Або на торбочку, або на одежу. Дівчата,
Щоб дітей було у темряві видно.
будь ласка, прийміть від нас. Дякую. В подарунок і тобі.
Зустрічаючись з дітьми, поміж всього іншого, ще й нагадуємо елементарні правила безпеки на дорозі.
Держи. Щоб було видно вас вночі, але не гуляйте по дорогам. Десь на одеж або на сумочку десь причепіть. Знаєте, як зробити?
А все просто і зручно. Вдягнули так, щоб це кидалось в очі іншим учасникам дорожнього руху і убезпечили себе.
Тематика звернень на гарячу лінію муніципальної варти досить різноманітна. Сусіди занепокоєні поведінкою громадянина похилого віку, що проживає поруч. Його злякала темрява або те, що темрява настала лише в його оселі.
Девушка переживает, вызвала нас, э, что у вас э, что-то вы кричите, там неадекватно себя ведете.
Я не кричу, я вышел посмотреть, почему в соседа свет, а у меня немає.
І дійсно так. Заспокоїли і пояснили, що, можливо, вибуло в шаховому порядку. Порадили звернутись до обслуговуючої компанії. Це звернення шокувало і нас. На кладовищі, проживаючи поруч, чують голоси. Плаче тоненький жіночий голос. Перевірили. На лавці біля могилок в цілковитій темряві неповнолітня дівчина, а поруч мало знайомий хлопець.
Мне нужно домой.
У тебя все нормально? Употребляла что-то?
Нет, я только пьяна.
А что вы пили?
А этот человек тебе кто?
Родственник. Ну, не родственник, а знакомый, знакомый,
Нет, я его не знаю, просто знакомый.
Просто знайомий, просто й сп'яніла. Якби ж то все було дійсно так просто. Де в цей час були батьки? Такі ваші дії, точніше, бездіяльність можуть вартувати адміністративним правопорушенням. Наша служба нехай не така небезпечна та така потрібна, і ми бачимо це за вашими зверненнями, інформуваннями та проханнями про допомогу, вотумом висловленої нам довіри. Тому для вас і разом з вами ми несемо цю відповідальну варту, а випуски ситуаційного центру розповідатимуть про це. Залишайтесь з нами.